Вітаю, малята! Сьогодні поговоримо про такі важливі речі, як засоби гігієни. Щоб бути здоровим, треба щодня слідкувати за собою, бути чистим та охайним. Хто кожен день про себе дбає, той чудовий настрій має, і здоров'ячко міцне, і життя тоді ясне. Щоб своє тіло у чистоті тримати, треба наступні засоби мати. Це рушник, губка, мило, шампунь, зубна паста, зубна щітка, дзеркало, гребінець. І всі ці засоби треба правильно використовувати. Коли зранку ми прокидаємось, то до ванної кімнати ми направляємось. А там я до крана сам дістану, умиваюсь біля крана, милю милом щоки, шию і водою добре мию. В мене щіточка зубна, подивіться, ось вона, зверху вниз і навпаки, чищу зуби залюбки. А у мене є гребіночка зелена, я нікого не прошу, сам голівку причешу. Волосячко своє я шампунькою помию, а губкою я тільце своє все піною вкрию. Потім чиста водиця змиє з мене всі брудниці. І куди ж без рушничка? Не буду ж мокрим ходити я. Тільце все попротираю та вологу позбираю. Малята, а чи маєте ви свої особисті засоби гігієни? Чи у кожного з вас своя зубна щітка, свій грібенець? Малята, є у вас такі речі? Добре, якщо у вас все своє, то ви будете чистими, охайними та здоровими. А здоров'я – це основа усього на світі. Здоровими бути бажають всі діти. Для цього потрібно щоденно вмиватись, робити зарядку і тепло вдягатись, себе гартувати водою і сонцем, і солодко спати з відкритим віконцем. Тож, малята, я бажаю вам міцного здоров'я, успіхів та до нових зустрічей!